Змінилось на краще, я стала більш займатися футболом і жити спортом.
Це кадри з рівненського футбольного турніру «Кубок майбутніх чемпіонів» дві тисячі десятого року. Так тоді юна рівненська футболістка Таня Полюхович розповідала про захоплення цим видом спорту. Роки пройшли, і дівчина стала досвідченою футболісткою. Тепер вона капітан юнацької збірної. На полі Таня грає на позиції центрального півзахисника.
Його роль і функція, можна сказати, одна з найважливіших, тому що через центр поля проходить вся ігра, і виходить так, що я зв'язую задню лінію і передню лінію. І в дуже великий об'єм роботи виконую.
Втім, футболом майбутній капітан збірної захоплювалася не завжди.
Спочатку я ходила на бальні танці до п'ятого класу, а потім в мене сталася неприємність. Мій партнер, ну, вирішив покинути це заняття, і в мене вже якось навіть і не було бажання займатися далі цією справою. І якось так вийшло один раз пограти з хлопцями в дворі у футбол, другий раз.
Невдовзі на талановиту дівчину звернули увагу костопільські фахівці. Вони запропонували їй навчання у спортліцеї та можливість проявити себе у команді «Родина».
Змінилося моє життя кардинально, тому що я вже досягла таких висот, яких навіть не очікувала, що досягну. І ну, там просто почала вже займатися більш серйозніше і разом з дівчатами.
Тепер Таня присвячує тренуванням весь вільний час. Її регулярно запрошують до юнацької збірної. Найяскравіші спогади у футболістки про матч проти Уельсу.
Там, ну, якби на мене поклав, тренер на мене поклав дуже великі завдання, і ну, я їх виконала. Ми, програючи два нуль, ми показали, що ми є команда, і ми виграли чотири два. Ну, завдяки моїм гольовим передачам.
Зрештою, спортивні досягнення рівнянки відзначили футбольні функціонери. Тетяну Полюхович Федерація футболу України визнала відкриттям сезону дві тисячі чотирнадцятого року.
Це зобов'язує мене ставити тепер нові цілі і досягати ще більших висот.
Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».